Український заклад в старому місті Котора. А ви про це знали? Якщо ні, тоді ходімо зі мною на міні-ревізію. До речі, що мені дуже сильно подобається, те, що вони зберегли вайб старого міста Котора, і подивіться просто на їх інтер'єр. Я вважаю, що це їх родзинка. Ну а далі ходімо зі мною, подивимось детальніше інтер'єр, а також проведемо міні-дегустацію. Ну що, ми в закладі, давайте сьогодні продегустуємо першу нашу страву. Це буде спочатку закуски. Це тартар з телят. Вона подається з таким топорчиком. Як це мило. Подається з яєчком. Поки я мішаю і ми знімаю бекстейдж, <laughs> бо в закладі дуже багато людей, він майже заповнений, і це дуже круто. Це значить, що цей заклад люблять.
Цей тартар мені дуже подобається.
А ще дуже прикольно подріблене м'ясо. Подивись, це типу, знаєте, не як там фарш условно. Воно дуже маленькими кубиками чіткими такими. Також подається разом з каперсами, з редисочкою. А знаєте, я от хочу сказати, що я б сюди, давай, мама, сюди переведемо, дамо їй тартар і не скажемо. <laughs> Вона вже ці получила, так?
Полутьощі.
<laughs> Вона вже ці не зрозуміє, що це тартар, і мені здається, що це якраз класно. Типу, коли ти не розумієш, що це по факту, ну, полусира страва, так, воно примариноване, але це сирий продукт, воно дуже класно, цього не відчувається. Наступна наша страва – це лосось круда. Це ніжні шматочки слабосоленої сьомги зі свіжою сальсою з червоної цибульки, болгарського перцю. Тут є кунжутна олія, редисочка подається, квіточками прикрашена обов'язково. Цікавий маринад, да? Да, вона дуже ніжна. І це прям вау. Я б таку на бутербродик дівчинка кожне утро їла. Вона дуже тоненько, гарно нарізана, вона м'якенька, немає кісточок.
Извините, скажите, а как роллы называются? Икасу. Икасу. Икасу.
Ой, ці японські назви, дівчатки, ну не виговориш, не виговориш. Ми з Богданом знаємо толк на смачних ролах. В Одесі ми куштували і не смачні, пам'ятаєш? <laughs> Що ми просто їх не доїдали і викидували, це їсти було неможливо. І любимо ми з ним реально от великі, смачні, соковиті роли, щоб і рис був класний, щоб він був не занадто там солоний, солодкий, тобто щоб все було в міру. А тут зверху є скоринка, це піджарений сир. Соус, я так розумію, унагі та ще якийсь. Тут всередині сир Філадельфія, я думаю, що тут ще вугор, скоріш за все. Вугор, сир Філадельфія, поверх. Да, лосось, чорний рис, розмір ролу нормальний. Він дуже великий, він прям нормально.
Клас. Рис другий темний.
Темний рис, я так розумію, це ж чорнило каракат. No. Ой, слушайте, дівчатки, ну роли ще зачетні. Дуже цікавий смак, знаєте. Ну, незвичайно, там Філадельфію, не те, що нам вже приїлося, але прям цікавий і можна здивувати себе. Коротко про роли. Дуже рекомендую заказати тут роли, а ще є один нюанс, що в них є доставка ролів, тому це дуже круто по Котору, по локальній тут місцевості поруч, там Доброта та інші міста. Ну, коротше, ви це вточните, але це дуже круто і роли тут реально смачні. У нас тут такі скачки сонця, <laughs> погода дає жару. Коротше, зараз ми будемо куштувати салат з ростбіфом, він подається теплим, це теплий салат. Тут є сам ростбіф, тут горішки, соус. В панировці це баклажан. Давайте спробуємо ростбіф. Да, воно треба все в тандемі. Не окремо, а разом. Тут соус дуже смачний. Ну, вустричний соус, да, але він дає такий азіатський відтінок. Клас, топ. Мені дуже подобається. Наступне ми скуштуємо пене помодоро, да, тому що воно в томатному соусі <laughs> і зі страчателлою. Ну, я думаю, що вона просто класична насправді. Знаєте, це звичайна паста, в мене немає ніяких прям вау-очікувань. Паста аль денте. Ну, просто звичайна смачна паста помодоро. Так, і останнє це в нас креветки. От креветки, зацініть просто подачу, вони виглядають неймовірно. Можна ще лимончика додати.
Да?
Клас. Таке м'яско ніжне, бо просто нереально. Кажи. Як вам наша дегустація? А, ти ще куштував пиво. Ти ж фанат пивний, давай.
Пиво, да, пиво Академік, смачне. Це подгоричне, ну, Подгориця варить пивоварня, і, ну, тут якісне воно, з піночкою, такою свіженьке, тому що велика проблема на розлив, воно там може бути кисловате, ще якесь, а тут сам, ну, дуже свіже відчувається прям. І це респект, клас, тому що зберегти пиво при правильній температурі, щоб воно мало смак, це, ну, це важливо.
Це можливо. Коротше, пивний фанат одобрив, це найголовніше. Ми дуже раді були, що ви дивились нашу дегустацію. Приходьте в ATRIUM. До зустрічі тут.